Спортивний танцювальний дух нещодавно вирував у будинку науки і техніки. 13 листопада прихильники бального танцю з'їхалися на всеукраїнські змагання з танцювального спорту під назвою «Кубок Древлянського краю». Цього року налічувалося понад 300 учасників, які приїхали з різних куточків України. Це і Вінниця, Житомир, Біла Церква, Рівне, Ковель, Київ, Коростень, Ірпінь, Харків, Полтава, Чорноморськ, Одеса.
Ми дуже раді приїхати в Коростень, і ми хочемо, щоб всі діти гарно танцювали, і всі старалися, і всі завжди були найкращими. І хочемо зайняти дуже хороші місця, перше, третє, друге. Тренувались дуже хорошо, готувались до цього конкурсу.
Я желаю, ну, своим соперникам, ну, во втором отделении хорошего паркета.
Хорошего паркета.
И, в принципе, я хочу, чтобы, ну, они не забывали композицию, потому что и чтобы их просто не дисквалифицировали, и каждый из пар не забывали, что в какой они категории и где они танцуют, и где они находятся, и чтобы они не бегали по залу. Перше місце, наверное, ми не гарантуємо.
Но ми його займемо.
Но друге, третє.
Ну, Настя на перше от упевнена, а ти не впевнений? Чому не впевнений? Не знаєш, Настя.
Я впевнена, що буде перше. Ми будемо дуже старатися, щоб зайняти також кубок.
Щоб ми були на п'єдесталі.
Ви вже були на цьому конкурсі? Які враження?
Дуже круті.
Да.
Хороші?
Да.
Сильні пари тут були?
Да.
Да.
Що найкраще вдалося виконати, от, на твою думку, Оленка?
Вальс.
Вальс, да? Що хотіли побажати учасникам?
Ага. Удачі.
Удачі і щоб вони гарно станцювали.
Цьогоріч географія учасників змагань значно розширилася, а це говорить про те, що бажаючих вибороти Кубок Древлянського краю стає все більше. На офіційному відкритті ми побачили, скільки до нас завітало пар, аби показати свою майстерність та отримати новий досвід у танцювальному спорті. Усіх присутніх радо привітав міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
У нас в місті вже стали гарними традиціями саме змагання по бальним танцям, і нам це цікаво, і ми це хочемо бачити дійсно, і ми раді вас приймати, тому що ми маємо багато цікавих традицій спортивних, а це якби спортивна сторона цієї справи. Я завжди говорю, що місто Коростень – це місто, де олімпійські чемпіони є, де чемпіони світу, Європи, України і так далі, і так далі. Я дуже приємно вражений тим, що наші вже пари сьогодні теж і чемпіони України, і в Європі далеко не останні місця займають. Це приємно, що ми розвиваємо. Тому Я бажаю, щоб сьогоднішні змагання закінчились цікаво для всіх учасників, щоб ми отримали насолоду, щоб перемогли краще.
Вже багато років організатором цих змагань є керівник Коростенського клубу спортивного танцю «Мрія» Володимир Ніколайчук. Цього дня його вихованці також виходили на паркет, вразили суддів своєю грацією та технікою.
Цього року ми підготувалися дещо краще, ніж минулого року, і результати у нас дещо кращі, ніж в минулому році. Але ми прогресуємо, завжди хочеться більшого. Тобто ми не зупиняємося на досягнутому, а тренуємося для того, щоб, тим паче, це змагання наші домашні, можна так сказати, і хочеться як краще виступити на наших змаганнях.
Дуже гарний початок цього півфіналу. Дякуємо, дякуємо парам. Наступний танець ча-ча-ча.
За мою тренерську кар'єру це рекорд в Житомирській області.
У латиноамериканській програмі запрошуємо на паркет пари під номером 3, 6, 9, 50, 79, 135, 137, 184, 218, 220, 321 та пара під номером 37.
Тобто більше регіонів представлених, як на цих наших змаганнях, не було, ну, як мінімум останні 8 років точно не було.
Коростенські спортсмени показали прекрасні результати на змаганнях. Також одну з наших пар, а саме Володимира Колченцева і Надію Андрієву, було визнано як кращу пару Житомирської області сезону 2015-2016 років. Вітаємо переможців!